17 жовтня перед початком 23-ї сесії Буської міської ради представник другого відділу Золочівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Володимир Возняк зачитав указ президента України номер 323/2024 від 13 травня 2024 року про нагородження державною нагородою України орденом «За мужність» третього ступеня сержанта Коваля Ігоря Борисовича посмертно. Вручив нагороду родині героя, матері та сестрі Буський міський голова Ростислав Сліпець. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ігор Коваль був призваний по загальній мобілізації. Захищав Україну у складі 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, де був стрільцем-зенітником зенітно-ракетного відділення. Отримав звання сержанта. Загинув 22 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області під час танкового обстрілу противником українських позицій. Світла пам'ять і шана героям України.